Доброго дня! Сьогодні ми будемо говорити про три ключових стратегічних завдання будь-якого керівника на будь-якому рівні. В сучасних умовах, коли ми останні роки живемо в постійних змінах, перетрубаціях, напружених ситуаціях, реорганізаціях, оптимізаціях, змінах організаційних структур, процесів і таке інше, ми весь час стикаємося з тим, що у кожного керівника є завдання зберегти команду, забезпечити виконання показників і зробити власну роботу, власний підрозділ стабільний в тривалому часі і тривалому періоді. Тому сьогодні будемо говорити саме про це. Зверніть увагу, що цей ролик буде найбільш корисний для компаній середнього або великого розміру, тому що зазвичай в малому бізнесі там нема такої кількості перетрубацій, але там просто багато проблем. Тому з вами сьогодні Володимир Малічевський, бізнес-тренер і консультант з управління, який завжди з радістю готовий вам допомогти підготувати ваш персонал, ну і допомогти з розвитком вашої організації. Тезис перший. Ну і відповідно ключове завдання керівника номер один. Кожен керівник відповідає перед власною компанією за ці показники, які демонструє його підрозділ. І зазвичай для більшості керівників достатнім є рівень, коли він забезпечує непоганий рівень досягнення своїх KPI. І він каже, ми досягаємо KPI, ми молодці, у нас все добре, і на цьому вони зупиняють свій розвиток. Але є в цьому велика проблема. Коли компанія починає перебудовувати процеси, коли компанія перебудовує свою організаційну структуру, коли відбуваються функціональні зміни. Більше того, можуть взагалі відбуватися оптимізація і скорочення персоналу. І в цих ситуаціях керівники стикаються з тим, що у нього не вистачає ресурсів реалізовувати ці завдання, які ставить компанія. Тому, якщо керівник навчає своїх людей працювати з більшою продуктивністю, тренує їх на рівні навичок, покращує знання, оптимізує процеси, які функціонують в підрозділі і знаходяться в зоні відповідальності керівника, коли він забезпечує класну організацію і скорочує простої і інші речі робить, щоб продуктивність персоналу мала запас для роботи, і вони, працюючи не на максимальному рівні, виконували свої показники, необхідні компанії, то в цьому випадку складається наступна ситуація, що якщо виникає необхідність підняти продуктивність людей, там, тобто збільшуються обсяги, зменшується кількість людей, перебудовуються процеси, і тобто паралельно потрібно робити поточні операційні справи і приймати участь у якихось проєктах розвитку, то цей запас буде ідеальним для виживання, і це забезпечить стабільність вашого підрозділу. Другий критерій – функціональна замінність. Тобто кожен керівник має проаналізувати функціонал всіх своїх працівників і виявити там найбільш ризиковані зони. Що означає ризиковані зони або функції?
Це коли значна впливова функція, яка є в підрозділі, яка впливає на всі показники або на більшість показників в підрозділі, знаходиться в межах функції або там обов'язків однієї людини. І ніхто інший не може її замінити. Якщо є така ключова ризикована функція, це величезна проблема. Тут питання тільки часу, коли у вас виникне ситуація, що ця людина, наприклад, захворіла на грип, не вийшла на роботу там, чи одружується з кимось, так, і її немає на роботі, і нема ким замінити. І це величезна проблема. Врешті, якщо у вас є кілька людей, у яких є такі ключові функції і немає ніякої взаємозамінності, це обов'язково призведе до конфліктів між вами і вашими підлеглими, тому що вони потроху почнуть впливати на вас і вимагати від вас додаткових пільг, льгот, які вони захочуть використати. Наприклад, там, збільшення зарплатні, покращення умов, отримання додаткових ресурсів, помічників, якихось інших речей. Це виключно питання часу. Але якщо у вас працівники можуть підміняти один одного, якщо ви потурбувалися про те, що їх потрібно навчити, описати ці функції, як їх робити, і забезпечили взаємозамінність працівників, то в цьому випадку що відбувається? Якщо відбуваються організаційні зміни в компанії, перебудовується функціонал, змінюється процес, відбувається скорочення персоналу чи ще щось, то у вас є знов запас міцності вашого підрозділу і ваших людей для того, щоб їх змінити один на одного, і ви не знаходитесь в стресі під час, коли це відбувається. Врешті, якщо людина не вийшла, то у вас немає ніяких проблем. Коли у вас реалізовані перших два стратегічних завдання, ви, в принципі, вже готові до будь-яких змін. Більше того, коли стикається так, що ви підготували людей, вони працюють на рівні продуктивності вищому, ніж в середньому по ринку. Так? Коли вони легко вивчили сміжні обов'язки людей і вміють робити більше, ніж звичайний працівник на конкретній посаді на ринку, і ця людина опиняється на вулиці, то вона набагато простіше знаходить нову роботу, адаптується простіше і буде там класним працівником. Самим класним, що ви можете досягти в цій ситуації, це коли за кілька років люди, які пішли, змушені були піти від вас, вони подзвонять вам і скажуть дякую за те, що ви навчили їх класно працювати. І це їм зараз в житті допомагає. У мене було таких кілька дзвонків по життю, і це надзвичайно приємно. Причому було так, що люди пішли від тебе 3-4 роки тому, і тут вони з'являються перед тобою і говорять такі приємні речі. Це дійсно класно. І третє стратегічне завдання будь-якого керівника, яке заключається у тому, що ви маєте слідкувати за тим, що відбувається в компанії. Наприклад, на рівні там середнього вищого менеджмента відбувається розмова про те, що потрібно впровадити ERP-систему.
І зараз починається процес відбору, наприклад, постачальників, чи вибору ERP-системи, чи взагалі підходів до того, що ми там збираємося робити з цією ERP-системою. Звісно, вам має бути зрозуміло, що компанія обов'язково це почне робити. Може зараз, може через місяць, може через півроку, але почне робити. Тому є Google, є інформація, YouTube, будь ласка, читайте книжки, поцікавтеся, будь ласка, що таке ERP-система, на яких принципах вона працює, що вам потрібно для цього, що потрібно описати певні якісь там процеси, процедури для того, щоб легко було вмонтувати те, що у вас відбувається в цю ERP-систему, які показники необхідно контролювати, щоб можна було туди занести і вже користуватися цією системою. Тому, коли керівник дивиться трошки наперед і готує свій підрозділ до змін, які тільки будуть у майбутньому, то ваш підрозділ дуже легко переживає будь-які зміни в вашій компанії. І він завжди готовий. На відміну від всіх, коли всі будуть стикатися, що о, воно наступило, і його щось потрібно робити інакше. І завтра воно вже впроваджується, а вони зовсім не готові до цього. Тут можна навести таку аналогію, як класний школяр, який гарно вчиться, він наперед робить уроки. Пішов, все зробив наперед, а потім перед наступною контрольною всім захотілося пограти у футбол, наприклад. Він цілий день грав з всіма в футбол, але на наступний день всі прийшли з двійками, а він з п'ятіркою чи з дванадцяткою зараз, так, тому що він був готовий. Зверніть увагу, що третій пункт можна реалізувати виключно, якщо у вас реалізовано перші два. Якщо ваші люди працюють на більшої продуктивності, ніж інші, є функціональна взаємозамінність, тоді у вас виникає додатковий запас часу, енергії і людських ресурсів, які ви можете використовувати для розвитку до підготовки до змін. Якщо ви, як керівник, користуєтесь трьома стратегічними цими завданнями, то це обов'язково зробить вас дуже класним керівником і допоможе вам зробити класну кар'єру і вирости на досить високий, не на досить, а на дуже високий рівень, тому що ви думаєте наперед. І головне зараз, якщо ви ще не поставили мені вподобайку, поставити вподобайку, написати коментар, ну і, звісно, натиснути на дзвіночок. Завжди радий вам допомогти, навчити вас людей і допомогти з розвитком вашої організації. З вами був Володимир Малічевський, бізнес-консультант і бізнес-тренер.